Ставлення до власної економіки і до власної землі. От я сьогодні е, слухав виступи попередніх спікерів і все це накладав на досвід в своєму окрузі. От у мене 151 округ, Гадяцький район, Лохвицький район, де фактично видобувається до 35% звичайного conventional, то що називається газу України. І мій самий основний порівняльний досвід з точки зору от, візуального сприйняття це е, погляд на те, що я бачу у себе в окрузі, як видобувається цей газ, які там екологічні стандарти. І екологічні ми говоримо, тому що насправді, напевно, що це єдине, про що можна тут говорити, з точки зору потрібно чи не потрібно е, цю технологію впроваджувати в Україні, то я хочу сказати, що стандарти якості е, і той підхід, який ми сьогодні ну, декілька тижнів бачили назад в Сполучених Штатах, це небо і земля в порівнянні з тим, що ми сьогодні бачимо при видобутку типовому газу в Україні. Е, Якщо говорити взагалі, е, і це важливо для нас, от як опозиційної фракції, для мене опозиційного депутата, наскільки це потрібно Україні, то е, я хотів би звернути увагу на деякі цифри. От сьогодні ми всі бачимо, як стрімко ростуть індекси фондові в Сполучених Штатах, і всі іноді дивуємося, чому безробіття в Сполучених Штатах падає, незважаючи на такі кризові якісь явища в деяких галузях. Там. То от коли ми прочитали аналіз, який робився багатьма інституціями в Сполучених Штатах, то якраз ключовим джерелом зменшення безробіття в Сполучених Штатах є якраз видобуток сланцевого газу. І коли Сполучені Штати Америки, як надпотужна економіка в світі, не гребує цим і бачить, що в цьому є великі перспективи для них самих, то мені здається, Україна в тих лещатах Газпрому, яких сьогодні знаходиться, і коли кожний мільярд газу нам коштує додаткових 500 мільйонів доларів, які йдуть в російську казну, а не в українську на розвиток інфраструктури, то для нас це боляче, і мені здається, що будь-який спосіб вийти із цих лещат, а як мінімум мати політичне плече для будь-яких переговорів у вигляді цих можливостей по видобутку сланцевого газу, і по оцінкам це там 15-13 мільярдів кубів газу щорічно, я думаю, що це важель, який вкрай необхідно використовувати в будь-якого роду переговорах, в тому числі з Російською Федерацією. Я хочу сказати, ми були в Пенсильванії, я, от, я перший заступник аграрного комітету у Верховній Раді. Так от мені було, наприклад, цікаво почути, що Пенсильванія насправді перше місце – це сільське господарство, друге місце, ну, за наповненням бюджету, друге місце – це туризм, от, і на третє місце зараз виходить сланцевий газ. Тому якщо ми говоримо про протиріччя, шукаємо якусь еклектику, то ось вона перед очима. Тобто туризм, збереження навколишнього середовища, аграрна складова і сланцевий газ. Я думаю, що все це досить непогано поєднується.
Е, Єдине, що найбільший ризик для нас е, в цій історії це ми самі, мені здається. Тому що коли великі компанії прийдуть сюди і будуть задавати стандарти якості, то е, є дві речі тут. Перша річ, мені здається, позитив в цьому полягає в тому, що вони зададуть нові стандарти якості для тих компаній, які сьогодні працюють на українському ринку. Друга річ е, це якщо стандарти наших компаній не дойдуть до тих стандартів, або контроль за якістю стандартів нашими компаніями-підрядниками не буде відповідати е, стандартам якості тих американських компаній, які планується сьогодні здійснювати, то дійсно ми можемо стати перед певними викликами. І тут насправді проблема в нас самих, і ми повинні цю проблему вирішити. А що стосовно взагалі, якщо підрезюмувати, то перші гідророзриви здійснювалися в Донецьку в 59-му році, і це не прийшло, це, знаєте, не якийсь страшний чорт, який прийшов звідти, нас потім ним тут лякають. Насправді технології, наукова думка, інженерна думка, вона була тут і просто більш ефективно була використана, як завжди, в Сполучених Штатах. Тому мені здається, що окрім базової галузі, як видобутку, це повинно дати поштовх для всіх інших суміж, суміжних галузей, в тому числі інженерна наука, в тому числі і е, питання проблем матеріалів, які повинні використовуватися, технології і так далі. Я вже не говорю про безробіття і про ті е, здобутки, які нам, напевно, що вдасться досягнути. Але це тільки початковий етап. Зараз здійснюється взагалі аналіз, скільки у нас цього газу є. І тому е, така занадто велика активність в цьому питанні, коли ми ще навіть не знаємо обсягу цих е, запасів, вона для мене свідчить тільки про одне, про лобі е, найбільшого продавця газу в Україні, а саме Газпрому. І мені здається, що громадська думка так само повинна зважати на всі інші е, елементи, а не тільки бути, знаєте, в руслі інтересів основного постачальнику газу в Україні. Дякую.
Спасибо вам. Могли бы вы оценить перспективы добычи сланцевого газа, а также те факторы,